І так, швидше за все, ви хочете почати ліпити і не знаєте, з який матеріал для цього використати, і ви натрапили на це відео. Або ви мій кент, колега, товариш, друг, знайомий, якому я кидаю це відео, щоб пояснити основні моменти і по сто раз не розказувати це кожного наступного разу. А так я всіх вітаю на своєму YouTube каналі Петро Петровський і його скульптура. І, власне, я професійний скульптор Петро Петровський, сижу і тут вам щось розказую на ньому. Отож, є декілька варіантів, з чого почати ліпити і різні напрямки цього. Ви можете почати ліпити з чогось, з чого ви потім знімете силіконові форми або просто як навчальні роботи. А також другий варіант, ви можете ліпити з якогось матеріалу, який потім буде твердим, готовим і можете цю скульптуру тримати дуже довго, дарувати, продавати і тому подібне. Спочатку про м'які матеріали, з яких ви знімете форми або просто поліпите. Це пластилін або полімерна глина, якщо ви її не будете випалювати. Серед пластилінів самий простий варіант, який я вважаю найадекватнішим по ціні і по ідейності, бо він український, це пластилін отакий от фірми Гама. Його роблять в місті Нововолинськ, Волинська область, Україна. Він класний, бо він не занадто м'який, не занадто твердий, приємний по пластичності, адекватний по ціні. Рекомендую брати саме якогось тілесного або охристого кольору, якщо ви будете з темних кольорів ліпити, не так добре на ньому видно всякі тіні, об'єми, це не так зручно. Так само, якщо ви будете ліпити з білого пластиліну, є ймовірність, що він просто замаститься десь і буде, ну, не дуже презентабельно для вас виглядати. Кращий е, по якості альтернативний варіант, але він і дорожчий, це американський пластилін, отакий от Monster Clay. Я його брав на сайті Elastoform, я там часто беру всякі матеріали, дуже давно, вже не перший рік. Рекомендую брати медіум варіант, це середня м'якість. З ним доволі комфортно працювати. Якщо, наприклад, у вас температура приміщення чи майстерні трошки більша, тобто тепліше, у вас там жаркіше, то тоді краще брати хард.
Тобто твердіший пластилін.
І цей принцип стосується взагалі всіх м'яких матеріалів. Наприклад, в жарку погоду і в частину року, тобто літом, там весною і може частиною восени навіть краще використовувати твердий пластилін, бо він все одно трошки розм'якне від зовнішньої температури. І навпаки, коли взимку або коли холодніш, більш холодне приміщення, краще брати м'який матеріал. Він буде трошки твердіший і трошки краще вам відчуватися в руках.
Два основних пластиліни я назвав – це Monster Clay і Гама. Якщо ви хочете ліпити з полімерної глини, те, що пластичне і те, що мені сподобалось, це дві глини. Одна з них – це Super Sculpey. Саме Super Sculpey, того, що є Living Doll, вона чуть-чуть програє їй. А другий варіант, який я використовую, наприклад, з якого я ліплю зараз цю скульптуру, коли-небудь я зніму про неї відео, це Cosclay. Отак от вона виглядає. Великий плюс оцієї глини Cosclay. Вона після запікання має певну гнучкість, яка не втрачається, тобто вона не ламається, бо інша полімерна глина може впасти, ви можете десь, не знаю, стукнути, притиснути і можуть піти тріщини. Плюс косклею ви зробили скульптуру, поставили десь, ну, її рухнули випадково, і вона швидше за все, з нею буде все добре. Окремий плюс для тих, хто ліпить всякі брошки, кулони, сережки і прикраси, що ви зможете зробити свій виріб з цього. І він десь там, якщо торкнеться плечем, десь там сережка зачепиться, вона швидше за все не трісне. Також деякі люди люблять ліпити самозастигаючі глини. Особисто мені вони не дуже підходять, бо в мене роботи доволі деталізовані, наприклад, оце от в Monster Clay зараз скульптура зліплена. І мені треба дуже дрібні деталі робити. Самозастигаюча глина мені не зовсім в цьому підходить, але вона дуже приємна насправді на дотик. Я перепробував багато варіантів самозастигаючих глин, знімав про це відео в своїх соцмережах. Мій топ поки що отака от глина Прем'єр. Вона і приємна в руках, і доволі тверда на виході, і не так сильно тріскається, як інші глини. Бо я знаю, що багато з моїх підписників, з мого оточення, ліплять з глини Кохінор. Вона мені сподобалась значно менше. По структурі вона хороша, приємна, тактильна, як то кажуть, але чисто пластично мені в роботі вона не сподобалась. І особливо мене вона не сподобалась навіть не так в роботі, як на виході. Вона значно більше тріскається і менше тримається каркасу, ніж той самий Прем'єр. Тому маєте топ з м'яких матеріалів від мене. Якщо вам подобається такий контент, підписуйтесь на канал. Також можете мене знайти в різних соцмережах. Я є в Фейсбуці, в Інстаграмі, Тіктоці і тут на Ютубі. Також е, такі відео, коли я знімаю, я їх називаю вечірньою рубрикою. Хто сидить в соцмережах, шарить про це, про цю всю двіжуху. От і я вам кажу, що це була вечірня рубрика з Петром Петровським, і до наступних зустрічей.